Оля, Оля. Ой, ой, друзі, розпочинаю свій влог з Барселони. Все наскільки хаотично. Зазвичай я записую е, свої влоги таким чином. Тобто я відправляюся кудись з Києва в іншу країну. Е, ось, і по ходу записую влоги. Але м, мій попередній влог з Варшави, я там вирішила зняти Варшава один день, тому що я вже багато разів була у Варшаві і вирішила трішки так змінити формат. Ось, і зараз я в Барселоні. Сьогодні в нас четвер, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжуся в Барселоні. В Барселоні я вже другий раз, я неймовірно люблю це місто. Я не втомлююся просто казати, що Барселона, вона неймовірна. Я не знаю, її можна любити, не любити, до неї можна по-різному відноситися, але ну, те, що вона реально гарна, всі ці витвори Антоніо Гауді, ну, це словами не передати. Я вже в Барселоні третій день, <laughs> тільки сьогодні вирішила вже зняти влог, мій один день в Барселоні. А я, як завжди, їхала з Києва до Варшави, потім з Варшави летіла літаком до Барселони. Теж, якщо вам дуже цікаво, я завжди в себе в Інстаграмі, посилання на Інстаграм залишу в описі під цим відео, Іванка Іспанка. Я завжди в Інстаграмі зберігаю актуальні рекомендації, як я взагалі подорожую, де я шукаю квитки, тому що мене не один раз вже питали. Але теж в цьому відео хочу поділитися і залишити посилання, що я завжди шукаю квиток на літак на Aviasales, дуже класний додаток, ви там його завантажуєте, завжди можна відслідкувати, тобто прогрес цін, коли ціна менше, коли більше. Ось, купити квиточок, я завжди сама реєструюся на рейс, нічого не доплачую, це буквально там, не знаю, п'ять хвилин, ти вже зареєстрований на рейс. Дуже часто літаю Wizz Air, тому що дуже багато опцій, тобто таких дешевих, які мені підходять, тому найчастіше літаю цією авіакомпанією. Тому у вівторок, тридцятого липня, я прилетіла в Барселону увечері, заселилася на свою квартирку, зараз теж вам її трішки покажу. Тут, правда, трошки е, бардак, тому що я цей раз подорожую з сестрою та її подругою. Ми вже тут третій день, тому у нас тут хаос повний, але трішки квартирку теж зараз покажу. Ось ми заселилися, контакти теж залишу. До речі, propietarios, е, власники квартири, вони українці, вони говорять українською, тому якщо ви хочете знайти класну квартиру в центрі в Барселоні, я вам обов'язково залишу посилання. Квартира реально класна. Ось, тому у мене сьогодні такі плани. Це просто буде такий влог, я не буду ділитися е, якимись місцями, тому що мене інколи хейтять на ютубі, що я не показую місто, я мало розказую, що можна відвідати, де можна поїсти. Але хочу зауважити, що це в мене не travel Влог, тобто я просто хочу вам показати свій один день в Барселоні. І для мене це вже другий раз, коли я в Барселоні, а цей раз це вже третій день, тому я вже багато що бачила, багато куди ходила. Тобто я е, зараз в Барселоні як вдома. Е, і тому просто покажу вам свій один день. Я вже вранці відпрацювала. Якщо ви пам'ятаєте, я даю приватні уроки англійською і іспанською, тобто в мене вже був один урок е, на дев'яту ранку по Іспанії. Ось зараз я готую собі сніданок, і ми збираємося з дівчатами в парк Гуеля. Я вже там була, але дівчата не були, хочу їм також показати. Ось, потім ми йдемо на пляж, е, купатися, засмагати, потім їсти паелью. Ось такі плани. Ну, звісно, по визначним місцям пройдемося, покажу вам Барселону і вранці, і в обід, і ввечері, тому що вона неймовірно класна. Ну що, друзі, зніму вам квартирку, ось так заходиш. Тут ванна кімната, там нічого особливого, душова кабіна. Це таке вікно, не питайте, його як відкрити, там просто виходять сходи, і ви можете бачити, як люди спускаються по сходам. <laughs> Так, сюди заходимо, тут у нас дві кімнатки, то кімнатка дівчат, так швиденько покажу. Там є вихід на балкончик, ліжко і така маленька шафа. Ось моя кімнатка. Тут я вже вранці працювала, тобто тут ліжко, там теж є вихід на балкон і, і мій бардак з речей. Тут у нас теж диванчик, але тут супер спати, зручно. Тобто тут можете побачити, якби раз, два, навіть три, чотири людини з головою. А там навіть ліжко плюс-мінус таке велике, якщо пара така худенька, теж може поміститися, тобто навіть п'ять людей може бути. Так, воду краще в Іспанії купувати з крану, вона просто жахлива. Тут у нас такий столик. Ну і така кухня. Ми вже готували, тому тут теж такий бардак. От, але все є. Все є. Ось такий маленький холодильник, чайник, мікрохвильова піч. Телевізор теж важливо. Ну що, такий вийшов сніданочок, не питайте, дома я харчуюся краще. Але тут у мене банан, ось такий йогурт з супермаркету. Ось такий бутерброд зробила. І ще вчора купила таку прикольну штуку. Думала, що це сік, і не почитала, що це fruta más leche, що це фрукти і молоко. Ну воно не як йогурт, не знаю, такий, ну, дуже цікавий смак. Отаке прикольно.
Планувалися класні фотки і відео з парку Гуеля, але я полінувалася взяти квитки раніше за два-три дні. Ось вчора вже не було, і думаю, прийду на місці і на місці візьму квиток. Але вже був повний sold out. Тому якщо будете в Барселоні і захочете купувати квитки в парк Гуеля, будь ласка, за два-три хоча б дні треба це робити. Ось, і не бути як я. Ну, я вже була три роки назад в парку Гуеля, там по типу класно. Ось, але хотіла ще раз піти. Квиток коштує десять євро, але на сайті, якщо купувати, десь там тринадцять євро. Так що захочете погуляти в парку Гуеля, квиток купуємо на сайті за два-три дні. Ось. Так, наступна зупиночка – це пляж. Я не дуже люблю купатися, засмагати, я завжди згораю, ну, але купальник у мене є. Так що це в мене теж такий пункт. Якщо я в країні, де є море і гарна погода, ну, тобто море тепле, обов'язково треба скупнутися. Так що ідемо. Йти нам десь годину. Да, ми тут рідко використовуємо транспорт. Ось, ну, може, під'їдемо десь зараз на метро, але поки будемо йти пішки. Я, звісно, не любитель пляжного відпочинку, але ми прийшли на пляж. Зараз ми на пляжі Ла Барселонета. Ось теж дуже класний пляж, я була на ньому взимку. Зараз, звісно, купа людей, зараз покажу, просто неймовірно жарко, але трошки позасмагати, половити вітамін, вітамін, який там вітамін сонце дає, треба. Так, ну, звісно, треба поїсти. Значить, замовили тут апельсиновий сік, дорада, і паєя, звісно ж. Ну, це такий салат, ensalada mixta і croquetas. У дівчат ще напої, ну, я свій сік п'ю. Так, не вдається мені подивитися фонтани Монжуїк. Зараз вони закриті на невизначений час через якийсь там протокол засухи. Ось, ну, другий раз вже просто попадаю на них так. Надіюся, колись пощастить, і я вже побачу прямо шоу цих фонтанів.